Доброго ранку всім, хто з нами. Це програма «Ранок на Лтаві», найоптимістичніший телевізійний проект у всьому українському медіапросторі. Дорогі друзі, вітаємо усіх, хто причетний до а, сьогоднішнього свята. Сьогодні Міжнародний день бухгалтера. З цього приводу до нашої студії ми запросили чарівну гостю. Це головний бухгалтер обліково-інформаційного центру Євгенія Лазеба. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Євгенія, ну дозвольте вас привітати зі святом сьогоднішнім. Із Міжнародним днем бухгалтера.
Дякую.
Раді, що ви прийшли, раді, що завітали.
Дякую. Я також хочу привітати всіх бухгалтерів, всіх, хто причетний до цієї професії, і побажати, щоб все погане, що є у житті, накопичувалося і списувалося по кредиту, все погане і все хороше, щоб воно накопичувалося по дебету і залишалося, а в душі завжди був баланс.
Ну, в принципі, тим, хто звертається до вашої організації по допомогу, ви теж е, неабияк допомагаєте.
Так, да, я працюю у компанії, яка знаходиться, зупиночка «Стадіон», це вулиця Червоноармійська, три, п'ятий поверх, п'ятсот шістнадцятий кабінет. Ми займаємося обслуговуванням підприємців, саме бухгалтерського, податковим обслуговуванням. Чим саме ми займаємося? Це відкриття підприємницької діяльності, ведення бухгалтерського обліку підприємницької діяльності, фізичних осіб-підприємців. Також займаємося супроводженням повністю бухгалтерії на малих підприємствах. Також займаємося закриттям, тобто ліквідацією фізичних осіб-підприємців від початку до кінця. Нас на фірмі якби, ну, гарний колектив, ми працюємо всі молоді, завжди от, питаю, там, чим особлива ваша фірма. Ну, ми особливі тим, що в нас до кожного клієнта індивідуальний підхід. Тобто до кожного клієнта, до кожної людини, до кожної проблеми ми завжди знаходимо індивідуальний якийсь підхід, вирішуємо певну проблему тим чи іншим пита-, ну, чином, щоб це було якнайкраще для ведення бізнесу, оскільки в даний час Україна має, ну, можливість підняти саме малий бізнес, на мою думку. Тому саме правильне ведення – це є запорукою успіху, прибутку. Також займаємося оптимізацією податків, тобто, оскільки не кожна людина і не кожен підприємець знає, як можливо зменшити ці податки, як можна ну, менше там заплатити, але законно заплатити.
Угу.
Тобто, ну, щоб це було от в рамках закону, але мінімально для підприємця, щоб він займався саме своєю діяльністю, а не веденням там звітності, здаванням в під, ну, от, в...
Щоб не переймався якби іншими якимись питаннями, звертав увагу на головне.
Так, так, да. Да, тому що, ну, багато дуже треба займатися саме їхніми своїми організаційними питаннями, а в нас ми, ми ведемо бухгалтерію, ми ведемо кадрову документацію, тобто займаємося повністю оформленням найманих працівників, веденням всіх, всіх документів, що потрібні будуть для, ну, обліку табеля, там, заробітна плата, виплачення, ну, своєчасно повинна бути заробітна плата. Тобто ми цим всім займаємося, клієнт до нас приходить один-два рази в місяць, там, розраховується з нами, при, тобто, ну, от, і буквально там все відбувається в телефонному режимі, тобто ми більше, чим потрібно, ми, ну, не, не, не спілкуємося. Тобто, якщо потрібно, ми можемо і вдень, і вночі відповідати на дзвінки, там, то есть, ну, такого плана. Також наша компанія є офіційним представником програми «Соната». Це програма, за допомогою якої, здається, формується звітність, оскільки зараз ну, в епоху інформаційної е, йде, да, да, комп'ютеризації і все інше набагато краще, легше і е, мобільніше здавати звіти по інтернету.
Угу. Інформаційну епоху, скажімо так.
Тобто ця програма дозволяє це робити.
Угу.
Тобто, і ми в Полтавській області є офіційним представником, ми цим займаємося, надаємо безкоштовні консультації з приводу того, оскільки дуже багато от в період там двадцяте число місяця, там четверте, є такі, ну от коли не, не працюють там загальнодержавні якісь приймачі, тобто всі дзвонять до нас, консультуються, ми завжди з радістю допомагаємо і, ну, вважаємо, що ми це робимо добре.
Обліково-інформаційний центр, дорогі друзі, і зручно, і добре.
Так.
Місто Полтава, вулиця Червоноармійська, три, п'ятий поверх, офіс п'ятсот шістнадцять. Ну а з приводу телефонних дзвінків є ще й телефонні номери шістсот дев'яносто три нуль нуль шість і нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят один нуль вісім нуль два, нуль дев'яносто вісім чотириста вісімдесят вісім чотириста п'ятдесят і нуль дев'яносто три нуль двадцять вісім сімдесят чотири сорок один. Ну що ж, мені здається, що бухгалтер – це надзвичайно складна професія. Ви давно у цій професії? Чому обрали саме цей шлях?
Ну, справді, бухгалтерія є, ну, відповідальною. Закінчила я Полтавську державну аграрну академію в одинадцятому році.
Угу.
І з того часу працюю в обліково-інформаційному центрі бухгалтером спочатку, тепер головним бухгалтером. Тобто, чому саме обрала? Ну, чесно, випадково. Так склалися обставини, але тепер я розумію, що саме професія бухгалтера може забезпечити і фінансово, да, і матеріально, і взагалі я от, ну, отримую задоволення, оскільки спілкування в даному випадку в нашій компанії з клієнтами є дуже завжди цікавим, оскільки це не монотонна робота, там от такого щось цей, а завжди якісь, кожна людина цікава, щось прийде, розповість, щось ми розкажемо. Тобто, ну, це цікаво, от саме Е, Спілкування з людьми, я дуже люблю спілкуватися, і тому це, ну, це подобається мені.
Тобто це не тільки цифри.
Дуже цікаво, коли каже бухгалтер, що найцікавіше в роботі бухгалтера – це спілкування з людьми.
Ну, часто доводиться чути, що професія бухгалтера така нетворча. На вашу думку, це правда?
Ну, я вважаю, що творча людина знайде, де свою творчість проявити про це, ну, от, в професії, да, бухгалтера, оскільки, крім того, що ми повинні нараховувати заробітну плату, своєчасно її виплачувати, що ми це і робимо, да, на фірмі, а так само потрібно якось при-, придумати, оптимізувати, да, податки ті самі, оскільки дуже багато не знає, як можна зменшити ту чи іншу там податок, як можна зробити правильно, оскільки, ну, незнання закону не забезпечує нас від штрафів і так
Втілити в життя.
Не звільняє від
далі. Да,
Відповідальності.
відповідальності.
да. Тому, ну, от, цікаво буває, і тим більше в нинішній час дуже <laughs> часто змінюється законодавство, тому бухгалтер повинен мати доступ до інтернету постійно, тому що податковий кодекс змінюється, різні там оптимізація на нашу, на, на, на думку наших Верховної Ради там краще повинно бути, тобто кожний там квартал, місяць, рік, все змінюється, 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 і потрібно бути в ритмі цього всього, і тобто не, сумувати не приходиться.
Необхідно тримати руку на пульсі.
Да.
Зрозуміло, а що для вас найскладніше у роботі бухгалтера?
Ну, буває по-різному, ну, самого сладко, такого складного немає. Є просто певні якісь моменти, коли щось потрібно там вирішити, там, можливо, щось не знати. Да? Найскладніше буває, коли, наприклад, ти хочеш донести думку там до людини, а вона, ну, в міру своєї, можливо, там, ну, незнання або не, ну, не, не, не бажає це бачити в майбутньому, тебе не чують. Тобто ти розумієш, що це буде добре, але тебе не чують. І, ну, коли складно ще, коли ти щось зробив і дуже впевнений, що ти правильно зробив, от тоді треба задуматися, чи справді правильно, чи ні. Тобто потрібно, щоб завжди таке було сумнів, що от трошки там неправильно, а взагалі все правильно, все здається, все робиться. Тобто все завжди консультується і все робиться правильно.
Я переконана, що зараз серед нашої аудиторії є багато людей, які планують у майбутньому стати бухгалтером, бухгалтерами. Кому б ви порекомендували цю професію? Які особливі якості потрібні для цього?
Ну, взагалі, для того, щоб от стати бухгалтером, треба розуміти, що цій професії потрібно віддати не тільки, можливо, день, а інколи і вечори на роботі, оскільки це, ну, і ночі, да, бували моменти, оскільки це такі відповідальні колись дні є, там, здачі звітів, здачі там чи ще чогось, це потрібно все, його неможливо за, ну, за, заздалегідь його зробити, його потрібно зробити сьогодні, наприклад, його повинно, так.
І ночі? Таке буває теж. Угу.
Тих, хто хоче е, ну, от, навчатися на бухгалтер, на бухгалтера, потрібно розуміти, що це має бути людина, яка відповідальна, оскільки бухгалтер – це є друга людина на підприємстві після керівника. Да? Вона за все відповідає не тільки там матеріально, але й кримінально є все відповідальність за певні порушення. І студент має розуміти, що треба бути відповідальним, самостійним, терплячим, наполегливим в навчанні, в змінах. І навіть після закінчення університету, який би він не був, потрібно знати і розуміти, що треба самовдосконалюватися, навчатися і, ну, реалізовувати себе вже на підприємстві, вже там ти зрозумієш, от саме як працювати там правильно, як щось, оскільки практика – це дуже велике діло, коли ти вже підеш працювати, тоді ти все вже от зрозумієш.
Як то кажуть, забудьте все, чому вас вчили в інституті.
І... Ні, ну це неправда. Інститут дав дуже багато е, навчання і, ну, гарні викладачі в мене були, і, тобто інститут дав дуже багато. Але практика – це просто зовсім інше. Ну, от,
Тобто немає сталої цифри, скільки часу потрібно витратити, щоб опанувати цю професію. От по- постійно треба.
ні, потрібно постійно, постійно вдосконалюватися, постійно навчатися, постійно е, йти до того, от, щоб... Е, да.
Є література, семінари.
Є семінари, є практ, ну, практичні якісь заняття, є, да, дуже багато всього є.
Угу.
І в Полтаві семінари проводяться, ми їх постійно якби, ну, також відвідуємо, ну, от, постійно, тому, тому що дуже багато змін. Це... <laughs>
Так, дійсно, підсумовуючи все це, які головні завдання бухгалтера?
Ну, головні завдання – це е, потрібно все зробити правильно. Е, тобто е, потрібно правильно від, ну, розуміти взагалі свої обов'язки. Да? Тобто, в першу чергу, бухгалтер повинен мати і посадові обов'язки, посадову інструкцію. Це потрібно, ну, потрібно їх дотримуватися, розуміти. І головним завданням бухгалтера взагалі, ну, раніше вважалося, це просто от рахунки, цифри, там, калькулятор. Але зараз, на мою думку, і в принципі це світовий досвід того, що бухгалтер – це менеджер, це управлінець.
Угу.
Тобто бухгалтер – це права рука керівника. На жаль, не кожен керівник це розуміє інколи, на великих підприємствах, наприклад, коли потрібно бухгалтер, саме бухгалтер може оптимізувати зменшення податків, да, може е, сказати, де потрібно зробити так, де потрібно зробити, ну, по-іншому. Тобто головним завданням бухгалтера є зменшення е, витрат підприємства взагалі і, ну, от, на підприємстві, і, ну, податків, те, що от, е,
Дати можливість підприємцю більше заробити, ніж віддати.
да, більше заробити, щоб тоді бухгалтера була більша зарплата.
Так, ну звісно.
Якби я була підприємцем, керівником фірми і потребувала послуг, я би обов'язково до вас звернулася.
<laughs> Приходьте, приходьте, будемо раді вас бачити.
<laughs> Друзі, приходьте. Ну що ж, діло за малим, як кажуть, треба відкрити своє підприємство.
Доходьте, приходьте, ми допоможемо відкривати ваше підприємство.
Завтра почнемо.
О, це чудово. Обліково-інформаційний центр. Дорогі друзі, я нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії є головний бухгалтер обліково-інформаційного центру Євгенія Лазеба. Євгенія, ми вітаємо вас. Дякуємо, що прийшли.
Дякую.
І ще раз наші поздоровлення з нагоди сьогоднішнього свята. Шановні друзі, сьогодні Міжнародний день бухгалтера.
Да.
І Міжнародний день молоді. З цим святом вас також вітаємо.
<laughs> Дякую і вас.
Спасибі. Дякуємо, що завітали. Дякуємо за цікаву, корисну, актуальну інформацію для наших глядачів. Ще, сподіваємось, неодноразово зустрінемось у студії.
Обов'язково.
Зі святом гарно провести вам сьогоднішній день і успіхів у вашій нелегкій, але такій потрібній роботі.
Спасибі, да.